Доброго дня, добрі люди. Хто підпишеться, тому ціни не буде. Адвокат Володимир Клим. Тема: чи повинна дружина платити за борги чоловіка? Там таке чудо сорокарічне наробить боргів, далі телефонні терористи назвонюють, дасть номер дружини, вирвані роки і потрачені нерви. А всі проблеми у нас від нервів. Коротко, по суті, поки всі другі розказують про загальну несправедливість, вчимося на чужих помилках. Перейду до суті зразу. Не повинна в деяких випадках і повинна в інших випадках. Коли повинна? Коли є там кредит, договір позики, де вона поставила свій підпис або як поруку, або як згоду. Тобто вона дала згоду на цей кредит, вона підтверджує, що кошти для сімейного бюджету саме з тим. І ще в одному випадку повинна, коли навіть її підпису ніде немає. Це коли буде доведено, що ці кошти потрачені на сімейні, на сім'ю, на витрати сім'ї, на якесь там подорож, будівництво, наприклад, з рахунку на рахунок переведено тощо. Але це досить важко. У всіх інших випадках не повинно, щоб я тут вам довго не розповідав, внизу в описі є посилання на рішення суду Верховного суду за дві тисячі двадцять третій рік, де стягувачі, де стягують борг за договором позики з дружини, хочуть також стягнути. Ну, бувають такі ситуації, коли там на чоловікові нема майна, а в дружини там і спадщина, і подарунки, і все, і Ейфелева башня. А Верховний суд каже, ви не довели, що кошти на сім'ю потрачені. Ну, це каже тому стягувачу, який такий хитрий, чи то чоловік замутив, кредит зробив, щоб менше майна ділити. Ви такий хитрий, неможливо стягнути. Тому не повинна. Ще раз, повинна, коли на цих документах про борг, кредит стоїть її підпис, не повинна і стоїть підпис, і кошти потрачені на сімейний бюджет. Але це потрібно довести. І не повинна, коли підпису нема, і коли гроші взяті отак, знаєте, там десь приходять, віддай борг, він наробив борги. То треба говорити, я тут до чого. Тому пам'ятайте ці консультації і рекомендація в кінці. Основна рекомендація – це думати, що підписувати, якщо чоловік бере борг, чи зможете віддати.
Не платити, якщо це не ваші борги, щоб чужі проблеми на вас не вішали. Ну і думати, чи жити, чи не жити з такою людиною, яка створює проблеми. І підписатися на наш канал, задати питання в коментарях і вчитися на чужих помилках. Дякую за увагу.